Привіт, я Карина Клишун. Сьогодні у випуску. Україна вдруге атакувала стратегічну авіацію Росії. Російська армія стрімко наближається до Сум. Ілон Маск жорстоко наїхав на Трампа. Росія готує помсту і може вдарити ядерною ракетою по Києву чи Одесі. Підписуйтеся на наш канал, тут тільки правдиві новини. І ставте лайк, якщо вболіваєте за Україну. Просто зараз про ситуацію на фронті. Ворог невпинно тисне в Сумській області. Росіяни вже за 22 кілометри від Сум. За даними мапи Deep State, окупанти захопили там ще два населених пункти. Ще тиждень тому лінія фронту проходила на 5 кілометрів далі, за 27 кілометрів від міста. Якщо росіяни візьмуть містечко Хотінь, наразі вони за 8 кілометрів від нього, то можуть почати прямий штурм Сум, попереджає військовий з позивним Мучной. Але наші працюють у відповідь. Ліквідували ворожий ротний опорний пункт, що прикривав на Курщині важливий напрямок. По цій позиції кілька днів працювали артилерія й FPV-дрони. Після зайшла піхота. Штурмовики 225-го батальйону взяли російське укріплення під свій контроль. При цьому українські війська продовжують тримати плацдарм в Курській області Росії. Український МіГ-29 завдав удару по скупченню ворожого особового складу і боєкомплекту в Тьоткіно, що на Курщині. На Харківському напрямку росіяни накопичують техніку, але для масштабного наступу її недостатньо. Про це розповів речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин. Також він спростував інформацію про перекидання Росією на цей напрямок 50-тисячного війська.
Росіяни намагаються створити певні резерви, але знову ж таки не в тих кількостях, щоб наступати, скажімо так, проводити якісь масштабні наступальні операції, знову ж таки прорвати фронт на харківській ділянці.
Цієї ночі через Маріуполь на високій швидкості в напрямку Запорізької області пройшла російська колона з 40 одиниць вантажівки та тягачі. Без світла. Вдень фіксувалося перекидання живої сили з Бердянської агломерації в напрям Таганрогу. Щонайменше 15 вантажівок. Ймовірно, ворог терміново перекидає війська з Запорізького напрямку в Сумську область. Та попри все це, втрати армії РФ понад 200 тисяч з початку року. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Це шалені втрати, але, як відомо, солдатів в Росії не шкодують. Також росіяни мають просування і на Покровському напрямку в Донецькій області. Загалом Збройні сили України героїчно тримають фронт, незважаючи на тиск, який з кожним днем збільшується. Поставте лайк підтримки українським воїнам та напишіть кілька добрих слів в коментарях. Впевнена, вони нас дивляться і їм ця підтримка потрібна.
Росія продовжує атакувати як військову інфраструктуру, так і цивільну. Сьогодні під час чергової російської атаки лунала повітряна тривога по всій Україні. І якраз під час нагородження президентом Зеленським та першою леді Оленою Зеленською українських дітей державною відзнакою «Майбутнє України» і почала лунати сирена. Нагородження вирішили перервати заради безпеки, але продовжили спілкування за піцею з дітьми в укритті. На жаль, саме так відбуваються нагородження в Україні та й загалом життя людей, які вимушені постійно тікати в укриття від російських ракет. Сам Зеленський також прокоментував цю подію.
Сьогодні вперше вручили цю нагороду. Зустрілися з дітьми, які пройшли через окупацію, депортацію, втрати, тими, хто допомагав іншим, підтримував військових, волонтерів. Частину зустрічі довелося провести в укритті через повітряну тривогу. Там поспілкувався з дітьми. Була дуже щира і тепла розмова. Дякуємо кожній дитині і особливо батькам і рідним за виховання.
Українські діти дійсно сильніші, ніж здається. Іноді, мені здається, вони є сміливішими, ніж деякі західні чиновники. Війна може перейти в ядерну фазу. Британський полковник у відставці Річард Кемп назвав чотири ймовірні сценарії, за яких Росія може застосувати ядерну зброю у відповідь на українську операцію по знищенню стратегічної авіації «Павутину». Про це пише Daily Mail. Ймовірні варіанти ударів: перший – по скупченню українських військ на фронті та техніці. Другий – по українському аеродрому. Такий собі акт помсти за 41 знищений літак. Третій варіант – по атомній електростанції. Ну і четвертий, останній варіант, на думку Кемпа, це може бути велике українське місто, таке як Київ чи Одеса.
Росія поранена набагато сильніше, ніж Кремль будь-коли вважав можливим. Надзвичайна операція українських спецпризначенців у глибокому тилу ворога завдала колосальної шкоди воєнній машині Путіна. Відплата буде. Російський президент, який понад усе боїться виглядати слабким, не може дозволити собі залишити такий нищівний удар без відповіді.
На думку британського полковника, Путін може наважитися на тактичний ядерний удар, щоби не дати себе перемогти і змусити Україну капітулювати. Як думаєте, чи наважиться Путін натиснути червону кнопку? Напишіть свої версії в коментарях.
Але без'ядерна Україна продовжує лякати ядерну Росію. Звучить дивно, але такі сьогодні реалії. Росія не всесильна. Україна знову атакує стратегічну авіацію Росії. Цього разу це зробили хакери Головного управління розвідки. Вони атакували ресурси конструкторського бюро «Туполєв», отримавши важливу інформацію щодо виробника стратегічної авіації Росії. Як заявили анонімні джерела в українській розвідці, результати такої атаки скоро відчують в Росії.
Тепер не лишилося фактично нічого таємничого в діяльності КБ «Туполєв» для української розвідки. Зокрема, ми заволоділи вичерпною інформацією про осіб, які безпосередньо залучені до обслуговування російської стратегічної авіації. Результат, вочевидь, буде помітним як на землі, так і в небі.
Українська розвідка тривалий час здійснювала контроль за документообігом конструкторського бюро і змогла отримати доступ до критично важливих даних російського виробника стратегічної авіації обсягом понад 4,4 гігабайта. Зокрема, йдеться про службове листування керівництва компанії, особисті дані персоналу конструкторського бюро, адреси проживання, резюме інженерів та конструкторів, службові дані про закупівлі, протоколи закритих засідань і ще багато цікавого. Також хакери залишили після себе слід на сайті. Опублікували фото літака, який в пазурах тримає сова. Птаха є символом української розвідки. Мені особисто подобається. А вам? Тим часом в мережі співробітники Української служби безпеки показали унікальні кадри операції «Павутина», а саме підготовку до атаки по стратегічній авіації Росії. Видно, як одна з фур, завантажена модульними будинками, вирушає в дорогу. Водій навіть не підозрює, що в цей момент він співпрацює зі Службою безпеки України. Що цікаво, Путін досі нормально не коментував цю операцію, але зробив цікавий наказ. Росіяни на аеродромі підміняють знищені літаки, аби приховати втрати. Це видно через супутник. На місці все одно залишаються сліди горіння, адже часу, щоб замаскувати все повністю, росіян не вистачило.
Росіяни заявляють, що знищено тільки 4 літака. Хоча на знімках зі супутників, які вже опубліковані, налічується щонайменше 11 знищених літаків. Але будуть ще. Служба безпеки України опублікувала далеко не всі кадри цієї атаки. Але ми з нетерпінням їх чекаємо. Нагадаю, офіційно Україна під час операції «Павутина» пошкодила 41 літак. Але знаєте, ось яка реальна біда для Путіна. Йому тепер немає чим хвалитися перед росіянами і світом. Кожного року в Росії проходить один з найгучніших авіаційних заходів – Міжнародний авіаційно-космічний салон. Точніше, проходив. Останні 3 роки його відміняють, і цього року його знову не буде, бо літаків майже немає. Вже третій рік подія переноситься нібито з міркувань безпеки. Але всі ми знаємо реальну причину. Росія провалила всі ключові проєкти цивільного авіабудування. Розробки так і не були реалізовані, а західні компанії не їдуть до Росії через санкції. Авіаційна галузь в Росії загалом одна з найбільш постраждалих через ті самі санкції. Другою причиною є те, що Путін втрачає свої літаки через Україну, яка їх продовжує збивати. А після павутини там і годі говорити. Тому Кремль і не хоче показувати реальний стан галузі, доведеної до занепаду через війну. Загалом війна Росії проти України не несе нічого доброго в цей світ. Це прекрасно розуміє Україна, яка відбивається від ворога і хоче миру. Але це не розуміє Путін, який витрачає всі гроші та сили заради безглуздої ідеї. Як підрахував Центр стратегічних і міжнародних досліджень, військові втрати на війні в Україні з 22-го року сягають 1,4 мільйона людей. І більшість з них – росіяни.
Згідно з новим дослідженням, майже мільйон російських військовослужбовців загинули або отримали поранення у війні країни проти України, що є вражаючою цифрою, оскільки трирічний наступ Росії на її сусіда триває. У дослідженні, опублікованому у вівторок Центром стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні, йдеться, що з початку війни також загинуло або було поранено близько 400 тисяч українських військовослужбовців.
Як кажуть у Центрі стратегічних досліджень, на лінії фронту майже 250 тисяч українських солдатів протистоять понад 400 тисячам російських. За оцінками аналітиків, щоб Росія могла перемогти в найближчій перспективі, США мали б припинити підтримку України. Але зараз сторони можуть зіткнутися з роками війни на виснаження. Як на мене, є ще один варіант припинення війни – потужно посилити Україну, дати їй всю необхідну зброю, посилити санкції і разом перемогти божевільного Путіна.
А от як буде себе поводити Трамп у військовій допомозі Україні – питання відкрите, адже його поведінка дивує та збирає світову критику. Проте, що ще дивує, навіть Ілон Маск почав критикувати президента США. Маск назвав податковий законопроект Трампа огидною мерзотою. Йдеться про проєкт закону про податки та витрати, який в своєму нинішньому вигляді збільшить дефіцит бюджету Америки на 600 мільярдів доларів.
Вибачте, але я просто більше не можу цього терпіти. Цей величезний, обурливий, наповнений свининою законопроект про витрати Конгресу – це огидна гидота. Сором тим, хто за нього проголосував. Ви знаєте, що вчинили неправильно. Ви це знаєте.
Але водночас цей законопроєкт розширить податкові пільги, підвищить стелю боргу і включатиме нові витрати на безпеку кордонів та армію. Нагадаю, минулого тижня Маск залишив адміністрацію. Цей коментар – перша публічна незгода з Трампом. Але Трамп досі вважає його великим і красивим. Що в них там відбувається? Поки весь світ відходить від Росії, оточення Трампа намагається притягнути ближче до неї США. Як пишуть журналісти «Телеграф», посилаючись на свої джерела, мова йде про Даррен Бітті. Саме він причетний до згортання роботи відділу, що протидіяв російській дезінформації. І от дивина, як виявилося, робив він це не просто так, а, мабуть, на прохання своєї дружини, громадянки Російської Федерації Юлії Кирилової, дядько якої раніше взагалі обіймав посаду заступника губернатора Ненецького автономного округу в Сибірі.
Багато постів пана Бітті в соціальних мережах також стосуються Китаю. Він неодноразово закликає США здати Тайвань Пекіну та називає Британію бідним і жалюгідним королівством, якому було б набагато краще під китайським пануванням.
Ось і питання, чи зміг Даррен Бетті пройти повну перевірку безпеки в США, яка і так після зміни адміністрації була спрощена? Джерела в Державному департаменті висловлюють скептицизм щодо цього. Проте, як на мене, там велика частина адміністрації може бути з таким підводним камінням. А ви що думаєте? Напишіть у коментарях. Попри всі чутки, Польща залишається союзником України. Новий президент Польщі Кароль Навроцький зробив першу заяву щодо України. Відповів на привітання Зеленського в соцмережі та заявив про відданість.
Я вважаю, що це вимагає не лише гарного діалогу, а й вирішення назрілих історичних питань. Польща була найрішучішим прихильником України проти російської агресії. Жодна інша країна не розуміє цю загрозу краще, ніж ми. Я сподіваюся, що ми продовжуватимемо працювати разом заради спільного блага для врегулювання невирішеного минулого та побудови безпечного майбутнього разом.
Віримо, що так дійсно буде, і дякуємо новообраному президенту Польщі за підтримку. Нагадаю, раніше він висловлювався, що Україна не готова до вступу в НАТО чи ЄС, що визвало бурю обурення.
Слова підтримки, але вже в іншому ключі, висловив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він заявив про неприпустимість усунення США від російсько-української війни та підтримав запровадження максимально жорстких санкцій проти Росії. Більше того, заявив, що якщо ця війна завершиться так, ніби США покинули Україну, це буде гірше, ніж вихід з Афганістану.
Що стосується України та Росії, якщо ця війна завершиться таким чином, що створить враження перемоги Росії, це підпалить весь світ.
Si cette guerre se termine de manière à donner l'impression que la Russie a gagné, elle mettra le feu au monde.
Виведення військ з Афганістану – це було жахливим рішенням.
Le retrait d'Afghanistan par les États-Unis, c'était une terrible décision.
Воно стало спусковим гачком для російського вторгнення в Україну. Це зробило Америку в очах світу слабкою.
Cela a déclenché l'invasion de l'Ukraine par la Russie.
Я казав про це президенту Трампу особисто, а тепер кажу публічно. Якщо ця війна завершиться так, нібито ми покинули Україну, це буде навіть гірше, ніж вихід з Афганістану.
Cela a fait paraître l'Amérique faible. J'ai dit au président Trump en privé et maintenant en public que si cette guerre
Погоджуєтесь з такою думкою? Пишіть у коментарях, я завжди їх читаю. У Росії, схоже, великі проблеми з газом. Кажуть, Кремль відмовляється від ідеї газової співпраці з Туреччиною, фактично єдиної доступної альтернативи зруйнованим північним потокам. Чому Путін відмовився від цієї ідеї і як тепер продаватиме газ, розбиралася Катерина Пахальчук.
Це все було марно. Приблизно так можна описати майже 3 роки розмов про створення газового хабу у Туреччині і вихваляння Путіна прекрасними стосунками з Ердоганом.
Предложили создать на территории Турции региональный газовый хаб. «Газпром» передал компании «Боташ» проект дорожной карты по реализации данного проекта.
В этом заинтересованы все, и наши турецкие друзья и партнеры, мы заинтересованы, но и все, кто хотят приобретать наши ресурсы на европейском континенте.
Мы продвинулись, и я надеюсь, в ближайшее время завершим переговоры по созданию газового хаба в Турции.
Так от, Путін і його слуги в обличчі, зокрема, голови «Газпрому» Олексія Міллера вже натякав про початок будівництва того самого хабу. А зараз плани втиху згортають. Як пише видання Bloomberg, Кремль відмовляється від проекту попри зацікавленість і неабияку необхідність.
Російський «Газпром» тихо відклав плани щодо створення нового газорозподільного вузла в Туреччині, зачинивши двері для потенційної можливості повернути собі позиції на європейських ринках, втрачені після вторгнення в Україну. Після місяців розгляду варіантів компанія дійшла висновку, що це нежиттєздатно, і здебільшого призупинила роботи, повідомили джерела, знайомі з цим питанням. В результаті «Газпром» втратив можливість відновити хоча б частину постачання газу до Європи, які раніше приносили близько 8 мільярдів доларів доходу на місяць.
Після таємничих підривів обох гілок Північного потоку варіантів постачати свій газ у Європу в Росії було небагато. І один з них транзитом через Україну вже недоступний, бо Київ вентиль перекрив. Залишаються два газопроводи на дні Чорного моря, якими газ доставляють у Туреччину.
Турецький потік є стратегічно важливим маршрутом для постачання російського газу до Туреччини та країн Південної і Південно-Східної Європи. У 2024 році транспортування газу через цей трубопровід зросло на 23%, досягнувши 16,7 мільярдів кубометрів. Загальна пропускна здатність газопроводу становить 31,5 мільярд кубометрів щороку. Одну з двох гілок турецького потоку спрямовано на внутрішні потреби Туреччини, а інша забезпечує транзит газу до Болгарії, Сербії та Угорщини.
Це, власне, частково і стало основою геніального плану створення цілого газового хабу. Але головна причина – кінець північних потоків. Хаб мав стати чудовою альтернативою для «Газпрому», але суперечки між країнами виникли відразу. В основному через модель управління. Туреччина хотіла одноосібного контролю, а Кремль владою ділитися не захотів.
Згідно з початковими обговореннями, Туреччина планувала самостійно продавати газ, що постачається на хаб, а «Газпром» виступатиме лише постачальником, повідомили джерела, знайомі з переговорами. Російська компанія не бажала надавати Туреччині такий великий контроль.
Коротше, у цьому питанні так і не зійшлися, але це точно не єдина причина згортання проекту. Нежиттєздатним його зробило, дозволю собі припустити, пропозиція Туреччини створити газовий хаб, щоб допомогти російський газ у Європі замінити. Про це заговорили на початку року.
Туреччина розпочинає дипломатичні зусилля для відновлення енергетичних переговорів з Європейським Союзом, прагнучи стати основним постачальником природного газу. Ми маємо південний газовий коридор. Ми маємо 18 мільярдів кубометрів газу, що надходить переважно з Азербайджану, і ми можемо легко розширити цей обсяг, з'єднавши його з газом Середземномор'я. Наша роль є там, наш потенціал є там, заявив посол Туреччини в ЄС Фарук Каймакджи.
І, ймовірно, майже всі 6 місяців з того часу Росія намагалася переконати Туреччину не виходити з процесу. Але кремлівські вмовляння на Ердогана не подіяли, бо Ердоган хоче не проти сидіти на двох стільцях, президент він гордий. І якщо не по його, то ніяк. І така самовпевненість цілком обґрунтована, враховуючи, що турецький потік – єдиний вихід Росії на газовий ринок Європейського Союзу. Тому грати Кремль хоче чи не хоче, але зобов'язаний за правилами Анкари, в якої питань до Росії, до слова, накопичилось чимало і поза війною в Україні.
Точно?
Aynen, aynen o şekilde. Dursun.
Звісно, існує ймовірність, що у Росії просто проблеми з газом. Але судячи із обсягів експорту на ринки Європи, блакитне паливо у Росії є. І поставки порівняно із минулим роком виросли на 27%. Тому тут, очевидно, в основі політичні розбіжності. І вони Україні точно на руку.
Після епічного привіту від Служби безпеки України по Кримському мосту На Росії стрімко зняли нове пропагандистське кіно. В сюжеті класика жанру. ФСБ, аби не здаватися безпорадними, оперативно затримують нібито українського агента, який нібито готував вибухівку десь у Севастополі.
Когда началась война, СВО, я как-то понял, что, ну, я не могу оставаться равнодушным. И каким-то эмоциональным всплеском я просто вышел на сайт спецслужб Украины и предложил свои услуги, чем я могу помочь.
Ну, що тут скажеш, чергова казка від російських спецслужб. Але, чесно, поспівчуваємо їм. Тільки уявіть, як їм там зараз після всіх цих геніальних спецоперацій. Бо правда така, кожен ФСБшник не знає, де, коли і яким знову буде сюрприз. Погодьтеся, СБУ влаштувала їм пекельні дні. І це тільки початок. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски.